І всім привіт, мої дорогі підписники та хейтери. І сьогодні у мене нарешті вистачило сил, щоб зняти відеоінтерактиви ос по емоціях. Це відео планувалось давно, але виставила я його лише недавно. Ну, розумієте, багато справ, ну таке, що ж, не буду затримувати, тому почнімо.
For, for a man in uniform to carry home that little soldier. But he didn't have the money for a guitar.
Заюшка просто бусинка, яка перша зробила персонажа, це Red Wolf. Дуже дякую їй за це, що вчасно скинула мені його. Це буде такий депресивний персонаж. Я гадаю, що вона вирішила відобразити емоцію суму або депресняку. Ну, не знаю, напишіть щось.
Свою думку в коментарях.
До речі, ідея таке знімати була суто моєї, тому попрошу не позичати її на невизначений термін. Дякую. З цією пушкою нереалкою я списалася в особистих повідомленнях, і ці girl мені скинула персонажа та ще й з обработочкою, йо-майо. Дивіться, як вона постаралась, коротше, прошу до перегляду. Тут вона зобразила радість. Скажіть, вона миленька, до речі, бачите, там юбочка прозрачна, так що це точно обработочка. До речі, мені написали, що це не радість, це щастя. Е, не знаю, в чому різниця, але гаразд. А потім вона ще сто років шукала мою спільноту, і в ітогі в неї нічого не вийшло, тому земля і пухом. В нас ще буде два учасника, і на цьому я завершу цей відеоролик. Я думаю, якщо запозичу, Меріфорка не побачить. Сподіваюся. Ця ос виглядає так деталізовано, ну, звичайно, вона ж робилася в гача не була. І, до речі, я не бачу ліній на її лиці, тобто я бачу якийсь смуток і байдужість, але точно не лінії. Ось це останнє фото, що вона мені завантажила, воно прям ідеально підходить під лінь. Мав бути ще один учасник, але вона, на жаль, відмовилася. Не вдалося в мене, коротше, її змусити.
Але перед цим хотіла дещо сказати цим двом чоловічкам. Знаєте, що я, скоріше за все, вас відправлю в наступну частину. Адже зараз я хочу вже якнайшвидше зробити це відео, адже я вже зробила, типу, такий спойлер. Не хочеться затримувати. Тому так, якщо ви надумаєтеся зробити це, бо я чекала вас доволі так довго, пару днів, тому попрошу, щоб все ж таки завантажили їх собі в дописи. Нічого собі, відео вийшло на три хвилини тридцять шість секунд. Ну, це просто жах. Тому я мушу для продовження хронометража сама зробити персонажа по емоції. Це буде персонажем... А ви вгадаєте в коментарях. Так, так, байт на коментарі. Коли я створювала цього персонажа, у мене вже повністю склався образ і сенс цього персонажа. Мені здається, я в ньому гарно відобразила емоцію. Ой, ну, гаразд, вже не буду байтити вас на коментарі, вже заспойлерю, чому він саме такий. Бо по-іншому я ніяк не можу сказати. Є, це буде безумство. Не, не впевнена, чи це є емоція, але іноді в людей є такі почуття, що вони хочуть щось таке зробити, прям таке ешкуре, ну, ви зрозуміли, типу. Тому волосся буде червоним, прям таким вогняним. Ну, я хотіла зробити вогняним спершу, але потім побачила, що це виглядає не дуже, тому все ж таки вирішила зупинитися на бордовому. Чолку я вирішила зробити такою більш розтрьопаною, так, і більше зробити акцент на тому, що вона справді є безумною. Адже, ну, вона типу не доглядає за своїм волоссям. Прекрасний приклад безумства. На руках я вирішила зробити типу такий захист, бо вона ризикує своїм життям, бо це безумство. Гаразд, не буду вам розжовувати все послідовно. На штанах у неї красується такий гарний поясок з різними карманчиками для речей. Я гадаю, що це все просто пусте місце без її очей. А чи в справжнього безумця, як я гадаю, мають бути очі такими збудженими і зіниці звужені. Так.
Ох, я гадаю, ви б точно не вгадали цього челіка. Але якщо хочете, я можу зробити ще одного і дати вам на опитування. Що ж, а зараз погляньмо, який в мене все ж таки вийшов персонажик. Ой, бляха, муха, мені так він не подобається. Розумієте, всіх такі смачненькі, прям такі апетитненькі. Ос, а в мене оце, боже. Я не знаю, я, походу, не вмію створювати персонажів в Gacha Life. Тому пропоную вам, щоб я зробила персонажів ще в Gacha Life два. Інакше буде капець. Що ж, це буде гнів. Я вирішила додати собі проблем, адже вирішила зробити його з іншою позою, яку я до цього ніколи в житті просто не використовувала, розумієте мене? І я вирішила зробити першим... Гадайте що? Правильно, палітру персонажа. Це буде... Я досі не розумію, чи це чоловік, чи жінка. Я вирішила, коротше, хай буде це Борис. Значить, це чоловік. Хай буде чоловік. Я довго не могла вирішити, яку все ж таки зачіску, але в кінці результат мене порадував. Що ж, а в кінці створення ви побачите дещо цікаве. Що ж, додивіться до кінця.
До речі, зараз я вам розповім одну історію. Значить, сижу я така собі на кухні, п'ю чай з моцареллою, і тут мені приходить повідомлення на телефон від Рути. Уявляєте, ця богиня зробила мені ос по емоції. Так от, не буду затягувати, тому подивіться на цю ляпоту. На цьому фото, як на мене, зображено більше безжальності, але можна сказати її байдужість, адже вона сказала, що це справді байдужість. І ще вона прикріпила ось це фото. Ну, мені подобається. Це не скоріше береться як емоція, а як людина, яка її відображає. Хоча може бути як завгодно. Що ж, як і обіцяла, персонаж, якого я створила. Так. І тепер подивіться, що в нього не по пояс. Угу. Розумієте, просто це робилось на укрліт, і якось мені потім стало нудно сидіти в телефоні, та й одиницю не захотілося. Тому я вирішила трошки спростити собі роботу і е, додала лише спідню білизну. Що ж, е, а на цьому у мене все. Тому усім удачі, усім па-па. Ну а з вами була, як завжди, Velaflexia. До нових зустрічей.